Граємо таку ігру. Коротше, якщо нам попадається гостро, Якщо нам гостро попадається, то ми постійно смішно біжимо.
А де кубик?
Такі.
Марчик, тепер я кидаю. Два. Два. Вибери любий колір, кислий смак, кричи як порося.
Я порося!
Так, да?
Він буде хрюкати.
Ні.
Закрийся.
Там треба казати "я порося".
Не пішла.
А мені там мав.
Далі я. Один.
Не персиковий смак, крутись 10 шість раз.
А хай у нас тут хіба є персиковий? Бо всі
А в нас нема вже цього кольору.
Беремо на рандом.
Зараз знову гострий.
Мені гострий попався того разу. Я навіть не нормально. У мене рот був весь червоний. Мені ще досі пече.
Ти що, мою конфету їсиш?
Я вот є. Боже. Мені теж було гостро. Ой, чуть я не драконом не став.
Що?
Я теж чуть драконом не став.
Тепер ти кидай.
Я що ж, хай я.
Марчик кидай. Що, знову гострий?
Да. Вони що, прикалуються?
П'ять. П'ять. Вибери любий колір, гострий смак, стрибай як жаба 10 раз.
А я жвачку їм.
На що ти жвачку їсиш? Ми граємо.
Який там, якщо Гострий, то що?
Гострий. То стрибай як жаба. Що?
Не гострий.
Окей, давай тепер я. Три. Ще нікому не попадалось три. На чорничний смак. А, ні.
Що чудесний смак?
Якщо не чорничний смак, лаяти як собака.
Що зараз я буду.
Тако? Чи гавкати?
Гавкати.
Я три. Знов три. Я ще раз.
А який там, якщо не смак?
Чорничний.
Ні, я кину ще раз. Три. Ну, блін, а.
Все.
Три.
Три.
П'ять.
Три, три,
П'ять. П'ять. Вибери любий колір, гострий смак, стрибай як жаба 10 раз.
Тільки якщо гостро не біжить, то зараз папа скаже, що ми якусь фігню робимо.
Який там?
Гострий.
Гострий.
Солодкий.
Ну то що, ігра закінчилась.
Диви, якби в мене попався гострий, я б отак стрибав.
Продовжуй. Боже. Однокласники, не скажете, що я квадробер, просто це така гра. А?
Маш, що ти собі татушку не оставляєш?
Ні. Потім буду.
А чи моя татушка?
Зараз тільки закінчимо гру.
Тож ми вже закінчили.
А.
І можна ще поїхати, кстати, купити.
5. 6.
Март, ти хочеш їхати ще купляти?
8. 9. 10. Ой, ё-моё. Гру закінчено. Всім пока-пока.
Сашик, в мене тут татушка і тут буде.